Всім здорово, з вами я, Марко,
І Данило.
І сьогодні ми зайшли в майже самий старий режим в Roblox.
Данило!
Ну, він стояв у рейтинг як самий старий, але потім з'ясувалось те, що є ще те, що Rocket Arena старіша.
О, я тепнувся кудись, я кудись тепнувся.
Ну да, ти що, не знаєш? Ми ж з Дем'яном сюди тепались.
Автобус. Абобус, все, в мене є автобус Абобус.
Коротше, і сьогодні ми вивчимо всю тут карту, всю карту.
Окрім островів, які ми знайшли.
Ну де, коротше, я думаю, що ти, Данило, поки що повивчай острови оці от верхні, але візьми інший автобус.
Ну, вдалеку там.
Бо той дуже повільний, цей майже в 3 рази швидший.
Не, я оце буду. А, окей.
А, його зараз цей чел візьме.
Окей.
Менше з тим.
А чому ми зайшли в режим там, де грають усі?
Бо не може. Один чел, прям кучу. Це по-перше.
Чекай, чекай, дай я візьму цей абобус. Дай я візьму цей абобус. Дай. Та
Ой, чекай.
ну, припаркуйся якось абобусом. Так, злізай, злізай.
Все. Данило поки що повивчає острови. Коротше, Данило, якщо в тебе буде якась знахідка, то кажи.
Ні, біля. Добре. Окей. Якщо я зараз знайду літаючу тарілку, то я в неї сяду. Так, це якийсь.
Та фігня розганяє 10 тисяч кілометрів на годину. Так.
Я знайшов якийсь літачок з пулеметом.
Не сідай туди, він 10 тисяч кілометрів на годину розганяє. Тебе просто за пару секунд, якщо ти будеш летіти, розплющить. Пам'ятаєш, я тобі показував від мене одні пікселі?
Да.
Виключи, ой, включи трансляцію. Щоб наші підписники, точніше мої, теж бачили.
У нас пукан горить. Пукан.
Ти що думаєш, я дурак?
Ні.
Коротше, це дуже дивно через те, що тут є отака от фігня, щоб творити фокуси. Знаєте, типа такі майданчики, де треба робити трюки на велосипедах.
То тут є цей майданчик, але ніяких велосипедів так і немає.
О, футбол! Пігнали!
А я там. А ми цей острів вже досліджували з Дем'яном.
Так.
Там є карусель, але на карусель не сідай, бо там буде повна жопа. Там, кстати, мають бути, пересядь на інший автобус, вони мають бути швидші. Десь в три рази.
Наскільки? Ніж оцей чорний?
Да, ніж твій.
А які ще є острова? А це все, більше ніяких островів.
Ні, ще є купу островів, подивися. Вон якийсь. Ні, там літак. Вон є.
А я хочу на літак.
Ні, ліпше на літак то й не йди.
Чо?
Бо там буде срака повна.
А за скільки він розганяється?
10 тисяч кілометрів на годину, я ж тобі вже казав.
Пофіг.
Цей літак, мені здається, був створений не для пасхалки, а для того, щоб досліджувати дуже далекі острова.
Пацани, короче, все. Я сейчас стану мега пупсиком. Де карта? Де карта? Де карта?
В сраці.
Ладно, все, пацани, я йду робитися в ліпьошку.
Так, Данило поки що займається якоюсь дурньою. Прикинь, коли ти вже будеш ліпьошкою, там буде якийсь острів.
<laughs> Хе-хе-хе. Було б прикольно.
Я не знаю. О, цей челік третій лівнув. Коротше, о, я цей дім ніколи не бачив.
Наш кораб. Я вже потроху перетворююсь на один піксель.
Один піксель. Один піксель чи.
Ні, я просто перетворююся або на один чорний піксель, або на один білий.
Чуєш? Коли ти дуже. Я придумав прикол. Коли ти дуже далеко йдеш від спавну, то знаєш, що робиться з твоїм мозгом?
Що?
Він перетворяється на рожевий піксель.
От. Якщо ви зараз бачите, ті, які дивляться відео, наші підписчики, ну, Маркові, то
Просто у нього однопіксельний мозк.
ні, там десь пару пікселів є на моєму скині, а корабль з п'ятьох чи зі шістьох пікселів.
В Roblox персонажів немає піксель. Що?
Може.
Що?
Мене досі не перетворило в ліпьошку, але мій персонаж вже має
Мегапіксель.
один мегапіксель. Або. Ні, в мене.
Тепер
Ні, в мене просто що.
в тебе мозок не один. Тепер в тебе мозок не як один піксель. Тепер в тебе мозок як один піськель.
От я просто зараз, от дивіться, я зараз зупинився, і от що зі мною. <laughs> У мене голова як з Майнкрафта кругла. Ой, не кругла, <laughs> а квадратна. Коротше, в наступному відео ми будемо, ну, як ми?
Призивати гостя 666.
Ні, в наступному відео ми зайдемо в деякий режим, і ми ще будемо грати з Дем'яном, і ми будемо або будувати роботів, або щось таке.
Ну, не факт.
Ну да. Або просто літаки, оце все.
Або може просто ми не зайдемо в той режим, або може я забудуся це викласти і буду 3 місяці думати, що я виклав це відео.
Ні, я тобі нагадую. Коротше, як ви бачите, я поки що зупинився.
Перетворився на пікселі.
Ні, я зараз просто на місці стою.
Коротше, тут якийсь храм, я так поняв. Храм пікселів. Храм піксель. Давайте назвемо цей. Давайте ви в коментарях, якщо хтось взагалі подивиться це відео, ви в коментарях назвете, яку ми видаємо цьому храму назву.
От дивіться, чуєте?
Білий храм, Лего храм, чи може. Добре. Чи може піксельний храм?
А я ще даю, ну, я передаю привіт людям, які грають в Blox Fruit. Якщо ви зараз бачите, я знайшов Гочеліс. Я зараз його, ну, ми не можемо його взяти, але якщо ми могли б його взяти, я би його взяв і призвав або Катакурі, або Ріп Індру. О, Марко там щось робить.
Дивіться, якийсь рандомний чел.
Там.
Чун-чун.
Так, ну я вже все розвідав. Тепер треба покататися на машинках, бо я ще на машинках.
Я цю тюрму ніколи не бачив.
Я на машинках?
Ну я її бачив, але я в неї ніколи не дивився.
О!
Та тут нічого немає.
А, 80.
Тут є тільки якась мега хлопушка і пуста хата.
Кондріфт, я хасил. Я щас йду заберу свою фігню, яка їздить зі скоростю жопи.
Чуєш, Данил? Та ну я відео знімаю. Та ну яких п'ять?
Ну, коротше, якщо вам сподобалося. О, це мав Марко говорити. Кого, типа, ну, до скільки розганяється оцей самольотик, який з пушкою, до скількох він розганяється?
Я не знаю, я на ньому ніколи не катався.
Тако.
О, до нас якийсь чувак зайшов.
Позирим. А, він тільки 44.
Що? Стопе, а я можу якось? Я можу якось звідси вилізти? Чуєш, Данило, виключи трансляцію на секундочку, я тобі хочу показати, що я знайшов.
Короче, їду вертати свій нормальний.
Во! Єма! Тут, коротше, якесь дуже глибоке підземелля, земелля, земелля, з якого неможливо вилізти.
І нормальний літак. Надіюсь, дострибну. А, я не дострибну. Все, жопа. Опа, жопа, антилопа.
Ти бачив, Данило, куди я заліз?
Го, го, го. А, в Марка мікер виключений. Якщо ви мене чуєте, то в Марка просто виключений мікер.
А весь цей час відео не було на паузі, і ми тебе чули.
Я знаю.
І мене чули теж.
В смысле, тебе чули? А стоп, а чого я тебе не чую?
Бо я в Вайбері виключив мікро і забув включити. Але в OBS Studio і в загальний мікрофон я не виключав.
Як ми маємо взяти оці мечі? Я хочу його взяти.
А чого ми його маємо іменно взяти? Давайте так. Якщо це відео набере 5 лайків, якщо це відео набере 5 лайків, то ми будемо досліджувати першу частину цього режиму. Ну, хоча по факту це не перша, а друга, бо хоч і це там пише, що це перша частина, вона вийшла на 5 днів пізніше.
А це що, друга?
Ну, то якщо це відео набере 5 лайків, ми дослідимо першу частину. То є, по факту це друга, але це перша. А якщо це відео хоча б хтось подивиться, то ми дослідимо третю частину.
Да, я знаю, так він. Так.
Тут, я так поняв, церква. А це офіціальний музей. Тут перші ігроки, які грали в цей режим.
Я знайшов церкву, а ні, це тюрма.
Їхні ніки, на жаль, ми ніколи не дізнаємося, бо вони дуже сильно розмиті.
Ну, якщо, ну, Марко, давай, кажи.
Тут я вже дивився.
Ну, Марко.
Що?
Ну, кажи.
Що казати?
Ну і.
Я, коли в мене був виключений мікро, але я тупанув і це не поняв, то я хотів сказати те, що я був в тому підземеллі.
А, да?
В якому ти зараз.
Може, давай вже все?
Та ще ні, ти що? Ми наскільки.
Ну просто я Дем'яну пообіцяв, що ми тільки 10 хвилин будемо.
Я ще хочу подивитися. А, цей дуже повільний. Візьму щось інше.
Ну ладно, Марко, давай, все, мені вже то я.
Та ні, я ще хочу дещо подивитись.
А я хочу вже щось.
Ну, то хочи, але ще 10 хвилин треба потерпіти.
Ні, алло. А скільки вже йде відео, кстати?
13.
Ну то.
Ну, ще пару хвилин потерпи, чисто ради підписників.
<laughs> А чисто ради Дем'яна я йому вже пообіцяв, а обіцянки треба виконувати. Дем'ян, якщо ти хочеш, то. Ладно, о, чо, чо, че?
Коротше, якщо це відео набере 50 переглядів, давайте домовимось так. Якщо це відео набере 50 переглядів, то ми знімемо, як ми досліджуємо першу частину. Якщо це відео набере хоча б перегляд,
Другу, а не першу.
ну, це типа перша. Да. А це типа друга, але називається вона як перша. Ну, коротше, то ми дослідимо другу, ні, першу, та, першу частину, яка по факту друга.
Женю. А, короче, якщо всім сподобалось відео, то ставте лайк.
Да, якщо ви то наберете хоча б 10 переглядів, то ми, ну, якщо ви наберете від 0 до 10 переглядів, то ми дослідимо першу, ой, третю частину. А якщо це відео набере 5 лайків або від 10 до 40, ні, від 10 до 50 переглядів, то ми призвемо, попробуємо призвати тут гостя 666. Але скоріше всього це вийде в YouTube Shorts.
Так. Але якщо ми його викрутимо, то.
Будемо. Зараз в нас новий епізод починається, новий сезон, який називається Archipelagic Peace.
Все, Марко, якщо вам сподобалось відео, то ставте лайки і підписуйтесь на канал.
Кстати, я колись вже грав в цей режим на відео, але відео не дуже багато набрало, плюс там ще й були інші режими. Ладно, я надіюсь, вам сподобалось це відео.
Ну, Марко, ти вже
З вами був я, Марко, Будзо, Данило і замаскований Дем'ян з виключеним мікрофоном.
І Данило. І, кстати, і ще з. Да. <laughs>
Всім пока-пока!
Да.
Пока.
Пока.